Разом з нацгвардійцями патрулює вулиці Луцька вівчарка на прізвисько Ніка. Пес служить у лавах Нацгвардії України з 2015 року. За пошук зниклої дитини отримав медаль.
Нагорода твоя.
Кінолог Денис розповідає, як шукали зниклу дитину.
Ми приїхали на місцевість, нам привезли речі зниклої дитини, дав їй понюхати, прицепили її на довгий повідок, пустили собаку по сліду. Майже в кінці маршруту, який у нас полягав, то вона побачила дитину, яка лежала на очереті.
Нагадаємо, подія трапилася торік на Горохівщині. Семирічного Матвія шукали більше сотні правоохоронців і нацгвардійців, знайшли за 10 кілометрів від дому. На слід хлопця натрапив службовий пес. Кінолог Денис працює з Нікою 8 років. Основне її завдання, розповідає, охорона громадського порядку та пошук людей.
З собакою, коли починаєш займатися, треба з нею постійно гуляти. Тобто, щоб вона звикала до міста, так само гуляти з нею біля проїжджої частини, біля залізничних колії. Вона навчена у всіх видах транспорту, тільки ще на самольоті не літала. А так скрізь, якщо ми прийдемо на дане правопорушення чи на дану дію, без команди вона нічого робити не буде.
Спокійна та врівноважена, так про свою напарницю каже нацгвардієць.
Вона по характеру в нас сангвінік. Якщо треба, вона може показати зубки, постояти за себе, за хазяїна, і виконати поставлену для неї роботу. В неї я, скажімо так, один я господар, тобто я можу їй дати, от, наприклад, навіть вам за повідок, вона буде біля вас стояти, але вже в якісь виконання команд чи ті самі, скажімо так, навики слухняності вона не буде.
Щоб не втратити фізичну підготовку та професійну майстерність, Ніка постійно тренується, каже кінолог.
8 років це вже є пенсійний вік, тобто собака вже може йти на пенсію. Але ще ми поки служимо, поки вона в нас гарна така. В неї була мама чемпіонка України, багато в неї кубків, медалів. В Ніки поки що це, скажімо так, медалька за те, що вона знайшла дитину.
Оксана Кот, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.